Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Сьогодні багато цікавої інформації, яка буде важлива для всіх українців, де би вони не перебували. Тому дуже вас попрошу і рекомендую додивитися до кінця, підтримати це відео та підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні важливі новини. Дякую. Почнемо з коротенької новини з Америки від Трампа. Трамп доручив Келлогу завершити війну за 100 днів. Кіт Келлог – це генерал у відставці, і він зараз є спецпредставником Трампа по Україні та Росії. І йому доручив Трамп завершити війну за 100 днів. Тобто є якийсь план, поки що ми його не знаємо. І сам особисто Трамп буде контролювати цей процес. Як вам інформація? Поділіться своїми думками в коментарях, буде цікаво почитати. Чи дійсно це може статися і вже навіть за 100 днів? Я би хотів це вірити і дуже би сподівався, щоб це сталося. Ну, то, напевно, нема зараз в Україні і за межами України українця, який би цього не хотів. Але чомусь я маю сумніви, що це станеться за 100 днів. Ну, дай Боже. Для всіх українців, які зараз в Польщі і ви в пошуку роботи, або хочете змінити роботу, в описі під цим відео та в першому закріпленому коментарі є посилання на дуже коротеньку анкету. Заповнюйте, і вам запропонують хороші вакансії. Володимир Зеленський заявив, що потрібно 200 тисяч миротворців, щоб тримати лінію розмежування між Україною та Росією і запобігти новому нападу Росії на Україну. Така кількість 200 тисяч миротворців знадобиться Україні та Європі після досягнення перемир'я миру, щоб тримати Росію на відстані і запобігти новим нападам. Це він сказав в Давосі. Ну і, не знаю, напевно так. Також додав, що це мінімум, що потрібно, щоб втримати Росію перед нападом, бо інакше невідомо. Також сказав, що це тільки буде частина від тих гарантій, які Україна буде вимагати від наших партнерів, щоб запобігти новим нападам. Тобто це певна частинка, певний мінімум, який би мали надати наші партнери, щоб захистити Україну від Росії. І як ви думаєте, чи Європа та Америка, в цілому НАТО, надасть нам таку кількість миротворців, щоб контролювати цей кордон, цей проміжок між Україною та Росією, щоб Росія не напала знову? Не знаю, чи це станеться, тому що є країни, які підтримують таку ідею посилати миротворців до України. Є країни, які кажуть, ні, це зовсім не класна ідея, і ми це не підтримуємо. То хіба що конкретно якісь країни, які погоджуються, можливо, нададуть нам таку миротворчу місію. Інакше навіть не уявляю. Соціологи провели нові дослідження, нові опитування і виявили, скільки відсотків українців хочуть виїхати з України після закінчення війни. Тобто, коли війна закінчиться, кордони відкриються, скільки громадян України хоче виїхати за кордон.
Ви, до речі, зараз де перебуваєте? В Україні чи за кордоном? Якщо в Україні, чи є бажання виїхати за кордон? Можете написати в коментарях. У разі відкриття кордону для всіх категорій населення хотіли б виїхати в іншу країну для постійного проживання майже 21% українців, які були опитані. Натомість більшість, 70%, хотіли б залишитися в країні. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на дані опитування Фонду демократичні ініціативи та Центру Разумкова. Не визначилися зі своєю позицією 9,3%. Частина тих, хто хотів би залишити Україну, вища через чоловіків 25%, ніж серед жінок 17%. Ну, це можна зрозуміти, так і говорять соціологи, що для жінок немає обмежень щодо виїзду. Вони в будь-який момент можуть як заїхати, так і виїхати. Ну і обов'язкового призову для жінок немає. Для чоловіків, ви знаєте, є зовсім все по-іншому, тому і відсоток цей також вищий. За даними опитування, серед молоді 18-29 років хочуть поїхати з України 33% респондентів. Серед людей старших 60 тільки 9%. Які ж причини залишити Україну, називають українці? Перше. Відсутність можливостей для розвитку 30%. Загроза здоров'ю та життю внаслідок ведення бойових дій 26,5%, 28,5%. Недостатня соціальна підтримка з боку держави 28%. Для воз'єднання з рідними, які вже виїхали 26%. Опитування було проведено по території України, яку контролює українська влада. Звичайно, ну, на окупованих територіях хто би там їм щось опитувати. Як вам такі результати опитування? Поділіться в коментарях. Я думаю, що цей відсоток ще більший, тому що приблизно 1500 респондентів опитали. Якщо б опитали близько 10 тисяч, 15 тисяч, то відсотки були б інші. А ще багато хто навіть на вулиці не виходить і не показується. І ще один цікавий факт та опитування, скільки громадян України пишаються, що вони українці. І що, як ви думаєте, скільки відсотків? 91% громадян України пишаються, що вони мають громадянство України, що вони українці, або скоріше пишаються, що вони українці і мають громадянство України. І це, до речі, на 23% більше, ніж попередні опитування, які проводили ще в 2015 році. Тоді гордість, що вони українці, виявили 68% респондентів. Частка тих, хто пишається державними символами України, також зросла. Прапором України пишається 64% опитаних, гербом 63,5%, гімном 61%.
Особливо помітно зростання гордості за державну мову, яка отримала підтримку 65% порівняно з 2011 роком 32%. Тобто в два рази. Ви, до речі, пишаєтесь, що ви українці, що ви українка чи українець? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Буде також цікаво почитати. Пишаються тим, що вони українці, ідентифікують себе як українці, пишаються гербом чи гімном України. Але при будь-якій можливості можуть взяти, зібратися і виїхати з України. І ця кількість українців, вона навіть не війде в ту вибірку, в ті відсотки, які соціологи показують, які вони фіксують, навіть при опитуванні, коли хтось підійде до вас на вулиці, в будь-якому місті, спитає, чи хочете ви залишитись в Україні. Ви навіть в той момент можете це не усвідомлювати, а може й усвідомлювати і спеціально сказати «хочу, та, звичайно». А насправді думати і мати квиточок вже десь на виїзд в Польщу, в Німеччину чи в інші країни. Тобто, зараз настільки складно зробити ось таку правильну вибірку, правильну соціологію, тому що громадяни України не знають, чого чекати від завтрашнього дня. І сьогодні при зустрічі, при запитанні такому можуть дати будь-яку відповідь, просто навіть от що-небудь. Насправді ж, може бути зовсім все по-іншому. Я думаю, що всі ці відсотки максимально завищені в кращу сторону. Ну, це моя думка. Я думаю, що ситуація трошки гірша буде з цього напрямку, і що дуже багато українців, як і зараз, хочуть, планують і навіть виїжджають, так і після закінчення війни. Якась частина захоче і точно повернеться за кордон в Україну, але якась частина, і теж немаленька, захоче виїхати за кордон. І яка частина буде більша, невідомо. Чи та частина, яка в Україні зараз і не може виїхати, а при можливості виїде, чи та частина, яка зараз за кордоном, яка не хоче і не може повернутися, коли зможе і захоче, повернеться. Оце питання важливе. І що в цьому випадку, і яке місце буде займати держава Україна по відношенню до українців як в Україні, так і за кордоном. Ось такими новинами і такими інформаційними моментами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця. В описі під відео я залишу посилання на мій Instagram та на мій Telegram-канал «Актуально про Польщу», куди також всіх запрошую. Приєднуйтесь, знайте більше, там також є багато цікавої інформації. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.